Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця!
Після нещодавнього розділення Electronic Arts на E A Entertainment та E A Sports, компанія продовжує наводити лад всередині своїх студій. Цього разу довгі руки реструктуризації дісталися Bioware. В студії звільнили п'ятдесят людей.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Щоб ви розуміли, над Baldur's Gate три працювало близько чотирьохсот людей. Але керівник Bioware усіх заспокоїв, що подібний крок ніяк не вплине на Dragon Age Dreadwolf, який зараз перебуває в активній фазі розробки, і на новий Mass Effect, який досі на стадії препродакшену. Ймовірніше, ці працівники займалися ідеями для майбутніх проєктів студії, оскільки рішення про звільнення було прийнято заради більшої сфокусованості Bioware на поточних розробках і щоб не розпилятися на все інше. Усі п'ятдесят вже колишніх біоварівців спробують влаштувати в інші студії E A. А ви що думаєте, електроніки потихеньку закручують гайки внутрішнім студіям чи справді намагаються сфокусувати сили на поточних розробках?
Є ідеї? Десь вісім.
А це був Артем Лис. Посилання на його канал в описі під відео. Що ж, таки сьогодні показали нового трейлера другого Сталкера. Хоч і коротенького, проте насиченого. З нього видно, що грі ще треба час на допрацювання, і він в неї є.
До роботи. Так.
Бо тепер вже офіційно в трейлері підтвердили, що гра вийде в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, уважні глядачі помітили з трейлеру в зміненому інтерфейсі гри тепер гривні замість купонів. Це база, особливо коли згадуєш фублі з оригінальної трилогії. Хоча ком'юніті-менеджери в Діскорді запевняють, що то помилка і залишаться в грі саме купони. Хоча чого я маю їм вірити? Не може бути просто так помилка в підготованому трейлері до гри. Правда?
Я не знаю.
Неочікувано Філ Спенсер разом із Тодом Говардом завітали на стенд, де була демка другої частини Сталкера. Ну і трохи пограли. Ну як пограли? Тод тільки дивився, довірившись професіоналізму Філімона, котрий за кілька секунд програв. Ну і дуже здивувався екрану смерті. А Тод взагалі офігів.
Я офігів. Ну і не тільки ці двоє здивувались. В інтернетах трохи побуркотіли на цю тему, що S G S C офіційно заявили, що у фінальній версії це все буде інакше.
Я вірю вашому доброму серцю.
Baldur's Gate таки зможуть оптимізувати під S S-коробку, позбувшись сплітскрінового режиму, який проте буде на старшій консолі. Про це повідомив особисто очільник Ларіанів Свен Вінке, що також пообіцяв релізнути гру на Xbox вже до кінця цього року.
Обіцянка цяцянка.
Зак Снайдер заявив, що хоче зняти кіно за мотивами ігрової серії Gears of War.
Це ж просто суперкльова ідея!
Куди ж без M K у новинах? Ед Бун під час Gamescom розжував, що до чого в режимі вторгнення, а також пояснив, що Омнімен та Гоумлендер будуть абсолютно різними персонажами, а не тупо рескіном Супермена з Injustice.
Що думали, це все? Ні.
А потім ще був Kombat Kast, де детально показали, як грається Сіндел та Рейн, після чого розробники самі собі фанились, граючи за різних персонажів. C D Projekt Red запевнили, що ви зможете увірватись грати в ілюзію свободи без необхідності перепроходити основний сюжет кіберпанку до якогось певного рівня, як то було у третьому Відьмаку. Але ж воно все одно захочеться знову перепройти сюжетку, коли в гру додадуть українську локалізацію. Проте тішить таке піклування про тих, хто не хоче тисячний раз бігти сюжетом.
Дуже файно, і ми задоволені.
Крім того, поляки гіпербазували та додали до G O G Galaxy українську локалізацію. Перекладом займались неймовірні люди з Unlock Team.
Бо Боже щастя, майстри.
Також під час Gamescom показали багато нових фрагментів ігроладу другого Алана Вейка,
Новониколаевка, милиция.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Да.
з яких видно, що Remedy таки справді надихались ремейками резидентів від Capcom. Загалом гра виглядає дуже гарно і на перший погляд круто грається, але, як то кажуть, тут треба не дивитися, власноруч мацати. Це ж геймплей. А ще хлопці та дівчата із San Diego Studio файно озвучили останнього трейлера. Залишу посилання, аби ви зайшли та накидали вподобайок та активності у коментах.
Посвячення розповідає історію вигаданого письменника на ім'я Алан Вейк, який опинився в полоні кошмару і відчайдушно намагається знайти рукопис роману, про створення якого він забув.
Даруйте, забув.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.